Різдвяне світло, що поєднало серця. Марія завжди любила Різдво. За запах мандаринок, за сріблясте повітря морозного ранку, за тиху радість, яка огортає місто. Цього року вона приїхала в рідне селище на кілька днів, щоб побути з родиною та відпочити від метушні великого міста. Вона й гадки не мала, що саме ці свята змінять її життя. Увечері 24 грудня місцевий хор виступав біля старої дерев'яної церкви. Марія, загорнута в пухнастий шарф, стояла серед людей та ловила кожен звук колядок. Саме тоді вона помітила хлопця, який роздавав гарячий глінтвейн за невеличким столиком. Він усміхався кожному, хто підходив, жартував із дітьми та щиро вітав людей зі святом. Марія відчула, що його погляд зупинився на ній трохи довше, ніж на інших. Його звали Остап. Він повернувся з-за кордону на свята допомогти своїм родичам, що організовували різдвяний ярмарок. Коли Марія підійшла за чашкою глінтвейну, Остап простягнув їй напій і, ніби вибачаючись, сказав: «Мені здається, ми десь могли зустрічатися, хоча, може, мені просто хочеться так думати». Вони обоє засміялися, і розмова затяглася, попри холод. Після виступу хору Остап запропонував провести Марію додому. Дорога пролягала засніженими вулицями, де світло ліхтарів змішувалося з іскристими сніжинками. Вони говорили про роботу, про дитячі свята, про дрібниці, що роблять життя теплішим. Марія відчувала, як у грудях розквітає легкість, ніби вона віднайшла давно загублену частинку себе. Наступні кілька днів вони проводили разом, каталися на ковзанці, допомагали на ярмарку, пекли різдвяне печиво в хатині бабусі Остапа. Хоч усе сталося швидко, їхній зв'язок зростав природно, так, ніби це було передбачено долею. Увечері на Різдво, коли над селом лунали колядки, Остап узяв Марію за руку та тихо сказав: «Мені давно не було так світло». Вона усміхнулася, бо відчувала те саме. Марія повернулася до міста вже не сама, з теплом у серці та впевненістю, що справжнє кохання інколи приходить тоді, коли просто даєш собі час зупинитися і почути різдвяне диво.